Так, друзі, схоже на покльовку, але не знаю. Ні, то була не покльовка. Ось це покльовка. Ох, йо-моє! Привіт всім, хто дивиться мене. 19 березня, десь температура плюс 8 градусів. Вода почала потрішки прогріватись і карась став активнішим. Взяв я з собою боковий кивочок, нове махове удилище. Просили мене зняти відео, як воно. В кінці я свої відчуття розкажу. Ну і весняна мормишка. Чого весняна, пізніше теж розкажу. Ну, пішов, коротше, шукати карася. От такий от мій улюблений монтаж бічного кивка. Мотовило. Я про ньому вже розповідав, як я його роблю. Зараз розмотую, беру все основне і буду залазити на дерево. Там таке цікаве місце я знайшов. І буду пробувати щось там спіймати. Так, взяв я з собою все основне. Садок, сачок і водилище з кивком. Чого основне, бо зараз я буду залазити, добиратися до місця по цих гіляках. І сьогодні ми поговоримо, як весною саме краще піймати карася. І от ви вже, в принципі, бачите, коли люди з берега на поплавок і на фідер нічого не ловлять, я зараз буду пробувати щось спіймати. Ось в таких от умовах. Пробую тихенько добиратися, але вже як виходить. Щоб не розлякати тут рибу, яка тут сидить. Ну, думаю, тут і зупинюсь. Зараз я розмотаю це все, приготую місце і буду приступати. І так, чого весняна мормишка? Тому що ось таку мормишку я використовую з тонким гачком. Як насаджуєш мотиля, мотиль не рветься. І як зачіплюєш за гіляки, бо гіляк дуже багато, весною потрібно ловити тільки гіляк. Кувшинок нема, нічого нема, лишається тільки сховище гіляки для карася. І він тут стоїть.
І щоб не повитягувати ці гіляки, використовую я таку тонку мормишку. Коли зачіпляю за щось, я сильніше його підтягую і гачок розгинається. А якщо буде велика риба, то на любу мормишку, навіть на карпову, з густих гіляк ви ту рибу швидше за все не витягнете, бо вона заведе за гіляку, замотає і все. Тож я не заморачуюся, використовую ось такі от дешеві мормишки. Насадив я гарний пучок мотилів. Звичайно, я тут рибу ще порозлякував, але не буду я ждати. Зразу приступаю облавлювати місце. Ось так приблизно я ловлю. Як ви бачите, вудкою тут не підлізеш. Це гарантія. І фідер не закинеш. Тому це сама уловиста оснастка весною. Це я вам гарантію даю. Кращої не знайдете. О. Ну, пробуємо. Так, друзі, покльовка. І є карасик. Невеличкий. Ждав я тут кращі екземпляри. Але от дивіться, вже я не з пустими руками. Так, перший є. Оприділив я вже його. Погнали за наступним. Покльовка. Ого! О, ось це вже карась покраще. І от ви бачите, декілька хвилин я тут сижу. І мало того, я заліз по дереву, розлякав всіх рибів, бо вони тут під деревом якраз тим і стоять. І от вже ось такі карасюги мене радують. Ніякою вудочкою ви би сюди не залізли.
Так, обловив я тут всі гілячки, зловив я всього-навсього два карася, ну декілька синьок клювало. І зараз буду злазити і перелазити на інше дерево. Швидше за все попробую там, на сусідньому. Довго на одному місці зациклюватись не потрібно. Якщо ви опустили мормишку під кожну гілячку в радіусі кивка, і там вже нічого немає, то довго не потрібно ждати покльовки. Бічний кивок – це активний вид риболовлі. І так, от я добираюся до іншого дерева. Теж, як бачите, я на нього стою. Воно так провалилося, притянуло трохи. Не знаю, рибу, може, я тут трохи розлякав. Але піду пробувати. Покльовка. І дивіться, непоганий карасюшка. Так. Такий невеликий, не маленький. От він під цим деревом стоїть. Оп. Так. Ну, в таких умовах я не думаю, що вдалося би мені витягнути його на водилище з катушкою. Такий невеличкий карасик. Бачите, пішов він до інших. А я додаю мотиля і буду пробувати знову там когось піймати. Пробую закидати під дерево. Пробую ще туди саме закинути. Ну, тут якась ямка. Сантиметрів 5-10 глибше. Так, друзі, схоже на покльовку, але не знаю. Ні, то була не покльовка.
Ось це покльовка. Ох, йо-моє! Ну це що за такі дикі карасі? Ну цей такий трішки кращий. Бачили, він взяв там в ямці невеличкій. Та ще водорослі так трохи мішають. Оце він зразу потягнув. І подивіться, який карась, зараз я його трошки скупну. Він був чистий. От. Дивіться, який. Ну, такий вже непоганий, такого вже приємно було тягнути. Він зразу так потягнув різко, що я вже аж злякався. Думав, що там щось велике. Набагато більше, точніше. Чи цей карась непоганий. Так, і тут я обловив теж перспективні місця, там де є гіляки. Зловив я знову ж таки два карасі і буду продовжувати рухатись далі, шукати інші ломаки. Ну, щоб ви представляли, як я сижу. Так, пішли шукати ще карасів. Так, є ще ось тут якесь таке місце. Я не знаю, я тут раніше був ловив і ловив я ось там, на дереві сидів. Зараз воно вже струхлявіло, і туди я вже не залізу. Але попробую з берега, куди дістану. А може і попробую трішки залізти на нього. Зараз буде видно. Так, що воно нам каже? О, я трохи став. І тут можна трохи стати. Воно вже таке гниле, все трухляве. Ну туди я, певно, що не долізу аж. Ні, повністю я розвалив цього корчика. Ну, попробую хоча б ось так от звідси, куди дістану. Покльовка. Опа! Це він. Це той карась, за яким я сюди прийшов. Ух.
Є. Це карась хороший. Не зря я сюди мостився. От дивіться який. Зараз дістану. О! Ну це вже що? Карась як карась. Садка я не брав, буду їх на берег поки що викидати. Якщо я ще тут когось спіймаю. Незручно тут сидіти, знімати теж. Але, як ви бачите, карась тут порадував. Вон там аж в тих дрібних гіляках. Зараз попробую знову. Трішки лівіше взяв, опущу. Так, покльовка. І знов щось хороше. Так. Перемотав. Перемотав гіляку. Оба. Є. Є, вийшов. Не вдається тут знімати, друзі, зумом. Тому що ви бачили, як я сижу. Куди я заліз? І подивіться, які лапацони. От, дивіться, який карась. Гарний. Зараз я ті гілячки буду більш детальніше облавлювати. Якщо клює такий гарний карась, не дрібний, треба додати більше мотиля. Пучок 5-6, можна навіть і більше, щоб він краще спокушався на нього. Так, отакий от пучок, не знаю, скільки їх там. І погнали, буду пробувати я там же ж саме. Кидаю туди ж, може вони там ждуть. Я надіюсь. Покльовка знов. І да. І знов. Знов там же. Покльовки обережні. Круто. Я знайшов їхнє місце, де вони стоять. І тепер пошвидше їх буду зараз звідти діставати. Зараз добавлю ще мотиля. І погнали.
Блін, була покльовка. Я прогавив, поки камеру настраював. А ну-ка ще раз, спроба номер 2. Покльовка. А тепер не пропустив. От. Хороший карасик. Десь там я вже нащупав. Посидів трохи, нащупав. Втік. Це моя помилка. Ніколи не беріть рибу за жилку. А приблизно десь отут я нащупав на дні вже дерево, гілячку, і приблизно під ним карасі пливають. Опа! Дивіться, є в тому самому місці. Над корзинкою зразу над цим над садком я його тримаю. Опа! Є! Продовжуємо. Покльовка. Була тільки що покльовка, але і знов. Ух ти! Аж вилетів. Ну, такий невеличкий порівняно. Але карась. Ну, на цьому карасю буду своє відео завершувати і свою риболовлю. Зараз подивлюся, що зловив. Так. Ось такі хоч. Декілька карасів я спіймав. Таки непогано. Не сказав би, що я довго був на риболовлі. Ну і тепер відгук про ось це удилище Mifine. Де воно написано? Ось. Моя основна вудочка — це Veida Orion. Теж 7-метрова.
Постійно я на нього ловлю. І попросили мене сьогодні половити на це вудилище. Що я можу про нього сказати? Воно навіть краще, ніж моє основне вудилище. Воно більш жорсткіше, тобто швидкий строй. І грати ним кивком набагато краще. І, в принципі, в руках відчувається теж трохи краще. І в нього є ось таке, я так думаю, це зносостійке покриття, чого немає в Вейді. Тому, я думаю, Mifine буде краще на бічний кивок, ніж Вейда Оріон. Ну, надіюсь, моє відео було корисним. Ставте лайки, коментарі, запитуйте, кому що цікаво. І до нових зустрічей!